Вміла добре готувати та не вміла подавати. Раніше такий вислів переважно від свекрухи чули господині, коли невправно подавали їжу до столу. З часом пріоритети змінилися, пишна вечеря відійшла на задній план, а от вислів залишився, навіть став крилатим. Часто його можна почути в ситуаціях, коли гарні ідеї є, а втілити їх, на жаль, не вдається. Наприклад, говорити на публіці точно знайомо всім. Школа, університет, робота. Рано чи пізно це доводиться робити кожному з нас. Деякі нехтують моментом підготовки, як наслідок геніальна, здавалося б, ідея, заплямована поганою подачею. Тож публічні виступи в нашому житті недооцінювати не варто. Опанувати страх та вивести мову на новий рівень допоможе постійна практика. Тож, коли готуєте, не забувайте правильно подати, і жодна гарна ідея не піде у смітник.